Близнюки, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні дуже цікавий такий день, це новий місяць. І в п'ятницю, десятого травня, в нас подія, яка називається Акшая Трітія. Це третій день від нового місяця, це день дуже потужний. Сонце і місяць знаходяться в такому, є таке слово констелаціон, в такому положенні один до одного, що є потужна енергія, тому потрібно в цей день загадувати бажання, починати нові справи, одружуватись. І я вирішила зробити розклад для того, щоб подивитися, як же ж вам провести цей день і налаштувати вас на сприйняття певної енергії. Ми дивимось, Близнюки, десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як провести потужний день, яку енергію закласти для розвитку. І так, як ви проводите цей день? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це отримання ресурсу, це насичення себе і а, розуміння вашої сили, вашої емоційної сили. Це все пов'язано з самооцінкою, коли нам мама казала, візьми собі самий маленький шматочок, або ти там старша сестра, і ви це все переносите потім з дитинства на доросле життя. І от в даний момент вам потрібно зрозуміти, що ви маєте право обрати дев'ять кубків. Ви маєте обрати самий великий шматок торта, ковбаси, поїхати в Дубай, а не в село Глухі Кути, і е, переспати вам треба з принцем, а не з якимось конюхом. Тому ви проводите цей день в задоволенні. Ви дозволяєте собі абсолютно все, ви дозволяєте собі мрії, ви дозволяєте собі плани. От і про Дубай, і про принца, і про навіть короля. На що вам той принц? Беріть короля. Ем, і ви дозволяєте підняти свою самооцінку. Я роблю цей розклад також з такою ціллю розповісти вам про семінар, який ми починаємо з дівчатами. Він присвячений темі «Тендітна стерва». Як зрозуміти, яке кохання вам потрібно, як пропрацювати свої блоки. Подивіться на Ютубі відео, п'ять хвилин чи чотири хвилини я зняла. Думаю, вам буде цікаво. І він саме про оце наповнення. Я вирішила почати запис на цей семінар саме десятого числа, щоб було ще підсилення цієї енергії. Тобто ви шукаєте свої емоційні ресурси, оскільки всі проблеми, всі хвороби в нас в голові. Оце все починається. Тому проводите день чудово. Тепер, що ви відпускаєте? Давайте подивимося, що близнюкам потрібно відпустити в цей день. Оскільки для того, щоб прийшла нова енергія, ви знаєте, потрібно звільнити місце.
І якщо місце вже зайнято, то нічого до вас не прийде розумного. І так, що ви відпускаєте? Четверка жезлов. Ви відпускаєте пасивну фазу, коли ви оце, там, пам'ятаєте, хто там Ірина Білик співала, а я пливу у човні. А тут ви лежите собі і відпочиваєте. Фаза відпочинку, фаза такого я почекаю, давай перезимуємо, якась така аморфність. Це не про вас. Ви виходите в розуміння, я класна, я кльова, я тендітна стерва, а фаза, коли ви відпочивали і на вас усьо там пір'ячко падало, вона закінчується. Що, бачите, у вас починається тут креативна фаза. Що почати треба робити? Зірка, ребята, старший аркан. Це в нас інтернетні справи, це планування на майбутнє. Ось дивіться, у вас восьмерка пентаклі, тут ще й креатив. До речі, ми будемо на семінарі вести щоденник. Наприклад, я собі купила зошит, навіть покажу, де той зошит в мене. Ось він. Він пустий. Ой, дивіться, яка краса. Купила зошит без, та, пусті листи. Для того, щоб малювати, щоб туди щось клеїти, тобто креативно працювати, от як раз у вас, близнята, тут показано. Зірка – це в нас медійна людина. Тобто, якщо ви хотіли планувати якісь проекти, свій ютуб-канал відкривати, зараз часто до мене дівчата звертаються: Лена, як відкрити ютуб-канал, нову групу в Інстаграмі, нову справу, подорож ви десь плануєте, хтось в космос хоче полетіти, до речі, хтось в Турцію хотів поїхати, будь ласка, вам потрібно починати. Зірка – це плани, які збуваються з часом, тобто не вчора, не завтра навіть і не через місяць. Довгостроково. Так само, як і восьмерка пентаклей, карти говорять, починай планувати. Взагалі в цей день, подивіться, Акшая Трітія, потрібно навіть хочете побудувати будинок, купіть собі якусь цеглину. Не знаю, хочете е, познайомитися з королем, поїдьте, походіть по замку. І от вам карта каже: ей, сонечко, близнючок, ти зірочка, ти не сонечко, ти зірочка. Тому от у вас все склалося. Ким ви будете, до речі, бачите, тут щось креативне, ви можете починати власну справу, якийсь там хендмейд. Вам якраз карта лягла. Тепер, ким ви будете в новій реальності? Дурак, ну все, у вас початок шляху. Слухайте, два старших аркана. Подивимося, які знаки переплюнуть. Це у вас, по-перше, дурак – це в нас легкість, це новий шлях і цей крокодильчик, він у нас перекликається від, з тою зміюкою, яка себе їла, да? Уборос. Новий шлях. Плюс пташка, у вас, Боженька каже, інформація к вам прийде. Тільки вам бажаю нового шляху, нових ем, починань, нової енергії. І не забувайте, що ви є зірочкою. Тепер ми є з вами у моїй групі Фенікс на Фейсбуці, якщо ви там є, Фенікс. Знайшла е, цю оракульну колоду, коли була в Мадриді. Вона <laughs> іспанською мовою і частково португальською. Це взагалі диво. Тому я її перекладала. Тарологи працюють і з перекладачем для того, щоб зрозуміти, що ті карти говорять. До речі, коли ви платите за консультації репетиторам, коли ви платите тарологам, астрологам, ви не платите за там, півгодини, за годину консультації, ви платите за досвід, який отримує людина. Наприклад, я сижу і перекладаю карти, їх значення з <laughs> іспанської мови. Тому, близнюки, щось таке довге, інформація для вас. Порада від Фенікса. Ось вам і Фенікс випав. Ну, що вам можна сказати? Близнюки, я на вас чекаю. Подивіться відео, якщо вам цікаво, приходьте на семінар. У вас два шикарних старших аркана, плюс пташка Фенікс, трансформація. Вже прийшов час не лежати отако пасивно, а виходити в новий ресурс. До побачення!